Перепрошую. В ряді областей, зокрема вже Одеська область, це одинадцята по рахунку, проходить зараз громадська акція блокади російських перевізників, тобто російських вантажних автомобілів. Причина такої акції – це збройна агресія Російської Федерації проти України. Вже у нас скоро друга річниця початку анексії Криму і, відповідно, друга річниця від початку фактичної війни і збройного протистояння проти Російської Федерації. На даний момент Польща та Туреччина закрили свої кордони для транзиту російського вантажного транспорту через свої країни до країн Європейського Союзу, і лише Україна до вчорашнього дня на законодавчому рівні ніяк на то не відреагувала. І, здавалося, ми мали б, ну, як держава, першими ввести санкції стосовно Російської Федерації і заборонити будь-який транзит грузових вантажів через нашу територію, але чомусь це робить наша держава тільки виключно під тиском громадських активістів. В одинадцяти областях розгорнуто блокаду російських фур, яка приносить вже свої перші результати, тому що Україна – це була єдина держава, яка дозволяла транзитом через свою територію відправляти російські грузи до країн Євросоюзу. І виключно завдяки громадським активістам, які, не узгоджуючи свої дії з владою, не чекаючи, поки влада почне якось реагувати, самостійно почали блокувати російські фури. Спочатку це було Закарпаття, потім інші прикордонні області. От і вчора вже фактично доєдналася так само і Одеська область. Уряд вчора прийняв постанову про заборону транзиту через нашу територію, але ця заборона є тимчасовою. Ми готові блокувати фури, блокувати російських перевізників до тих пір, поки на законодавчому рівні у нас не будуть, ну, ми не побачимо певних кроків, реальних кроків на розрив, спрямованих на розрив економічних відносин з державою-агресором. Сьогодні ще відбудеться оперативна нарада між усіма представниками патріотичних сил Одеси та Одеської області, буквально після цієї прес-конференції, і вже сьогодні розгортаються блокпости по всім основним напрямкам, по яким можуть рухатись російські вантажі.
Спасибо. Со своей стороны запретила э, транзит украинских грузов через территорию России еще четвёртого января две тысячи шестнадцатого года. То есть получается, что у нас настолько безответственная власть, настолько безответственное руководство страны, которое позволяет произойти такому, что государство-агрессор, которое, по идее, должно первым подвергаться санкциям, в особенности со стороны той страны, против которой направлена агрессия, Оно вводит санкции против э, Украины раньше, чем вводит их наше государство.
Ну, по-перше, ми закликаємо всіх небайдужих активістів, просто, просто громадян, одеситів, долучатися до, до, до нашої акції, чи участю безпосередньою, чи якимось іншим чином, ну, наскільки це їм можливо, з, з огляду на їх вільний час там, або їхні якісь там можливості. Я хотів би наголосити, що от ми зараз промоніторили, що робиться там в Іллічівську, в Кучурганах і все інше. Значить, в Іллічівську вчора от ми разом з хлопцями були на одному з таких відстійників для фур, які чекають там перезавантаження. Значить, ні одної російської фури ми там не помітили, не було їх там. Розмовляли ми з персоналом, який там працює, вони говорять, що десь місяця вже два вони ні одної фури не бачили російської. Тобто, можливо, там в Росії вже готувалися до таких питань. Ну і ми це опосередковано ми бачимо, бо наші фури там стоять на приколі повністю, наші українські фури. Значить, але в Іллічівську стоїть декілька е, цих составів залізничних з російськими грузами. І от е, цікаво, що з ними робити далі. <laughs> Вони на залізничних коліях стоять, да.
Це нам наразі вирішимо.
Будемо думати, що робити. Крім того, по Кучурганам дуже цікава інформація. Там підключилися активісти місцеві з Роздільної хлопці, з інших там районів, зокрема там з наших козацьких організацій, такі як активні майданівці, от вони зранку знов там пост стоїть. Е, значить, нам дали інформацію, що е, минулого тижня на територію невизнаного П М Р зайшло двадцять вісім фур російських через е, пункт пропуску Кучургани. І на, на, на протязі, значить, минулого тижня вийшло чотири фури. Тобто так, потенційно двадцять чотири фури там, <laughs> можливо, ще є. Ну от, е, наше завдання, нехай от вони делегацію до Путіна оформляють і, і розказують. Наші вимоги дуже прості. От, якщо не робити таку, як то кажуть, еквілібристику словесну і все інше. Вертайте Крим, відновлюйте інфраструктуру, інфраструктуру на Донбасі, повертайте всіх полонених, нехай оце от, е, коротишка цей вийде в Брюсселі на головну площу і перед всіма вибачиться, ну тоді хай транзитом їздять їхні фури через Україну, тоді може буде з чистого листа у нас все інше. До тих пір е, ми повинні показати нашій владі, нашим баригам, я по-іншому не можу сказати, біля влади, ми це прекрасно розуміємо і знаємо, що вони, їм це вигідно, е, отака от ситуація, ні, ні війни, ні миру. Але по кожному з нас ця війна пройшлась, по кожному в різній мірі. Уряд наш, наш, наше керівництво повинно розуміти, що громадськість не, не змириться з, з такими питаннями, як їх торгівля під час війни. Ви можете собі уявити, що під час там, Другої світової війни торгували між собою Англійський уряд і, і німецький, або радянський уряд і німецький. Да, там ми знаємо, на, на початку війни там ще тиждень ешелони йшли е, е, з боку Радянського Союзу на, на Німеччину і навпаки. Ну, але це тиждень був, але вже два роки війни йде. Тому, шановні, я всіх ще раз закликаю е, приєднатися до цієї блокади і ну, по-іншому ми не можемо е, реагувати в, в таких питаннях, бо оце от е, королівство кривих дзеркал, в якому ми жили останні двадцять з лишнім років, ну, воно, воно в тупік прийшло, воно прийшло до війни, воно прийшло до, до того, що ми бачимо. Ви там воюєте внизу, ви там е, виживаєте як хочете, а ми наші барижні інтереси будемо відстоювати і от будемо торгувати, будемо там домовлятися і все інше. От я розмовляв з народним депутатом Добродомовим в суботу. Ну, там була зустріч з ним. Він розказує, що вийшов один там представник уряду і говорить, що, ну, виступавши там з енергетичної сфери, розказує, каже, ми з нашими російськими партнерами, значить, домовились про те. Його там в кулуарах чуть не прибили за, за такі слова, розумієте, як це? Наші є, крім цих фур, є ще питання обленерго. Всі обленерго фактично належать російському бізнесу. От зараз ми споживаємо електроенергію, і ми фактично їх фінансуємо. А з чого так виходить? Виходить так, що наша державна, державні атомні станції виробляють, або там гідроелектростанції виробляють енергію, продають оцим посередникам, власники яких є фактично цей Бабаков, сенатор Госдуми російської. І він нам перепродає ж наше, розумієте? Як це може бути, шановні? Оці з обленерго, ці пройдисвіти, які людей заганяють, просто вони е, в такі умови дуже не, не, ну, несприятливі. Вони є монополістами та ще й працюють на окупанта. Тому наступних багато буде етапів. Нам, ми повинні нашу економіку переформатовувати, щоб вона працювала на нас, а не годувала е, наших агресорів. Все.
Мы, как украинцы, опять же, толерантно относимся, вот просто развернули эти фуры обратно в Россию, которые сюда заехали, никто их там на штрафплощадке пока не ставил. И во-вторых, э, хочу сказать, понимаете, э, вот у этих агрессоров, у них должна гореть земля под ногами. Вот эти вот водители, которых мы вчера останавливали, они говорят, нас это уже все просто достало, это наш последний рейс. Куда бы мы ни поехали, к нам везде относятся плохо. Пусть они приезжают к своему правительству, к своему президенту Путину и рассказывают ему: освободи Крым, уйди с украинской территории, потому что куда бы мы ни ехали, русские это сейчас э, с российскими номерами фуры это изгой. Что подтверждает Польша, что подтверждает сейчас и Румыния вчера также закрыла транзит. И у них сейчас получается, если действительно у нас правительство набралось политической воли, и действительно не будут их пускать, у них они только через Балтийское море могут через, через паром попадать в Европу. Вот и все. Поэтому я считаю, что это дело очень хорошее, нормальное.
Дай Бог, чтобы нам помогали.
Ну, насправді ситуація є досить показовою, саме якщо розглядати її під геополітичним кутом. Насправді, дивіться, Туреччина після конфлікту з російським бомбардувальником, який вона збила над своєю територією, досить стрімко почала протистояти Росії в економічному плані. Перше, що зробила, це заблокувала свої кордони, ну і там заводить додатковий контингент ще зараз в Сирію. Польща після ситуації з малазійським Боїнгом, Польща почала переосмислювати ситуацію зі збитим літаком під Смоленськом, тому що позиція Росії по малазійському Боїнгу дає всі підстави сумніватись в об'єктивності розслідування катастрофи під Смоленськом, коли була збита делегація фактично всього уряду на чолі з президентом Польщі. І Польща так само закрила транзит зараз для російського бізнесу через свою територію. Тобто там у правителів країни, грубо кажучи, є своя політична воля і є розуміння, що таке національні інтереси і бажання їх відстоювати. В нас же ми бачимо ситуацію навпаки, що в ситуації з блокадою Криму, що в ситуації з блокадою російських фур громадянське суспільство спочатку тисне на нашу українську владу і вже потім, ставлячи її в глухий кут, коли в неї немає вибору, змушує на законодавчому рівні закріплювати е, до реалізації ті вимоги громади, які е, громада поставила вже по суті в ультимативній формі владі. Це свідчить про декілька е, фактів. Перше, це те, що в Україні ну, досить свідомо активно починає діяти громадянське суспільство, що ми не бачили ще, грубо кажучи, два роки тому, так, до Майдану. А по-друге, це свідчить про те, що, ну, мабуть, у людей, які правлять нашою країною, якісь інші інтереси стоять більше в пріоритеті, аніж інтереси національної безпеки. І, ну, мабуть, їм ще дуже заважає їхня політична імпотенція для того, щоб приймати правильні рішення і показувати на рівні міжнародної політики те, що Україна здатна не тільки плакати і казати, що вона є жертва, а Україна так само здатна і захищатися, як у військовому, так і в економічному плані. Дякую.
Один вопрос вы мне подсказали сами. Железнодорожные линии, что там? Ведь это не э, автодороги. Железнодорожную линию таким образом блокировать сложно.
Дивіться, по залізничним лініям я уточнив, коли Сергій це сказав, що о дванадцятій у нас буде оперативна нарада з представниками інших, інших патріотичних структур, і ми вже будемо вирішувати усі нюанси по Подальшому розвитку блокади. І е, я хотів би зауважити, що я гадаю, що ця блокада не повинна завершитись тільки на рівні російських фур або навіть на рівні е, російської, е, російських товарів на залізниці, а і так само вона має перейти згодом в інший формат по е, протидії взагалі е, діяльності будь-якого російського бізнесу на теренах Одеської області.
Спасибо.
Спасибо.
Еще, значит, вот правительство вчера приняло решение, которое назвали временным, я не слышу слова «временное», честно говоря, у них, но решение по поводу закрытия украинских границ для российских фур. Это как-то скажется на ваших действиях, в принципе, или вы будете продолжать их блокировать и после принятия правительственного решения?
Дивіться, ми вже оголошували наші умови е, з приводу економічної блокади саме от в контексті російських перевізників. Це перше. Друге, як зауважив Олег, зараз близько ста фур знаходиться на території Російської Федерації з українськими далекобійниками. Вважаємо, що до тих пір, поки всі вони не опиняться на території України, рано говорити про завершення блокади.
Ну, по крайней мере, вчера нами была остановлена одна фура в районе двух столбов. Она была нами развернута для дальнейшего маршрута обратно в Россию. Если запрещен транзит грузов через территорию Украины, значит, транзит теоретически должен быть совершен с того момента, как э, данный автомобиль переедет границу Украины со следующим государством. То есть он этого сделать не должен, единственный для него путь — это ехать назад в Россию.
Це якщо він вже заїхав, якщо їх ще там пропускають, незважаючи на постанову Кабінету міністрів, то можуть виникнути так само дуже великі питання до органів виконавчої влади.
Так.
До нашого парламенту та Кабінету міністрів у нас вже і так дуже багато питань, а от до силовиків можуть виникнути. Але я вам скажу, що дуже велика частина представників і поліції, і прикордонної служби, і митної служби, з якими ми спілкувалися, вони підтримують ці дії і всі ставляться з розумінням.
Вчора, вчора на обід не було ще ніяких відомчих якихось розпоряджень чи циркулярів для них. Було, тільки вони були, ну, їм було відомо про постанову уряду. Ми думаємо, що вже на, на сьогодні на ранок вже щось має бути. І на кожному пункті пропуску мають бути вже інструкції по цьому.
Спасибо большое.
Сколько, сколько блокпостов уже развернуто, сколько планируете развернуть и сколько фуры за эти сутки вот удалось вам развернуть?
Ну, зараз функціонує один, туди зранку виїхала змінна група бійців.
І Роздільна, два. Роздільна теж.
А А ще Кучургани зранку стоять, так?
Ось в Кучурганах. Да, вони зараз. Да.
Але повна робота блокпостів буде плануватись буквально от за півтори години і вже буде повне розгортання діяльності на території Одеської області.
А сколько фур развернули?
Три. За вчора три.
А в Іллічівську у нас постійно моніторинг відбувається, там хлопці місцеві.
Одна в Одессе и пять других?
Всі три на двох стовбах.
Спасибо. А, вопросы? У представителей ФИМ больше нет вопросов. Я благодарю вас за пресс-конференцию.
Спасибо.
Дякую вам.
Спасибо вам.
Ну, все добре.
Всего доброго.